Ми з Машунею, яка королевішна, не хоче сидіти на ручках. Масунечка, показуйся, Масуню. <laughs> Ой, маленький такий хвостенький, мурмур. І ми вас вітаємо. Все, тікай, мурмур. Ось у нас на часі розпаковочка від Фармасі. Вона вже розпакована ще вчора, дорогі мої, тому що приходила моя Алочка. Вона клієнточкам своїм забрала шампуньки, дуже класну рекламку зробила, що ось така шампунь з часничком. Вона пробуджує луковички, вона класно піниться, вона підходить всім і, і всюди, і дітям, і моїй сім'ї всій підійшла якраз таки ось ця шампунь від Фармасі. Тут п'ятсот мілілітрів. Я кажу, вона гарно піниться, тому надовго її хватає, мої любі. Рекомендую всім. Ось такий е, е, флакончик, така баночка е, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це така постійна ціна. Але бувають акції, і тому, коли акції у мене, дорогі мої, беруть їх по дві, по три, дуже багато беруть, тому що шампунь може стояти довго, а акції не завжди бувають. Бувають раз в півроку, раз в три місяці, і, і, і тому ми користуємося цими акціями. Також з серії Кератин у мене взяла теж постійна клієнточка Леночка для себе і для куми. Вона перед цим брала е, дуже класну таку масочку і забажала в комплексі е, теж цю серію. Е, і ось таку шампуньку я їй замовила. Одразу дві. Е, я ж кажу, що якщо серія класна, якщо вона дієва, то й беруть її дуже гарно. Але мене здивував спрей, який був до війни, коштував сто двадцять дев'ять, потім сто сорок дев'ять, але після війни він різко став триста вісімдесят дев'ять гривень. Ну, дівчатка, чесно вам скажу, я була в шоці. І хто у мене її братиме? Правильно, ніхто. Тому беруть серії е, у нас е, Юнайсовської.
Ось таку водичку я отримала за те, що зробила замовлення по спеціальній акційній ціні, а так коштує вона більше двохсот гривень. Це Сігнор Онікс. Аромат, я вам скажу, дуже класний. Спочатку такий, як брутальний, такий свіжачок виходить, бергамот тут чується, потім нотки йдуть амбри і сандала, а також такі якісь свіжо-теплі нотки. Ця водичка – це аналог Кароліни Еррери Bad Boy. Ну, назва сама говорить за себе. Водичка дуже класна, рекомендую своїм дівчаткам придивитися до цієї водички, своїм хлопчикам. Ну, я б хотіла, щоб мої чоловіки пахнули саме цією водичкою. Вона така, як сексі, така якась і брутальна, і томна в той же час. Водичка класна, я зацінила. Також отаку водичку у мене облюбувала Алочка. Вона бере своєму чоловікові і вже не перший раз. Маша, що ти біля мене трешся? На камеру не хотіла позірувати, так сказати, на камеру. Не хотіла вона позірувати, а тут отреться біля них. Ось така водичка Шутерсмен. Тут у нас іде сто мілілітрів, їй хватає, ну, кому на півроку, як у мене малий, і так, і сяк, і, і ще і волосся, і лице все. А якщо два пшика, ну от я, наприклад, з цієї сторони пшик нос і з цієї. І у мене аромат, от, наприклад, оцей оріфлеймовський аромат Тендерлі, він уже, дівчатка, я не збрешу, як скажу, що е, він у мене вісім років. Але у мене інші аромати є, теж сестричка подарувала ось такий Poison Hypnotic, е, класний дуже аромат. А також з Юнайса отакі невеличкі, теж класні стійкі парфюмчики. Ну і інші, я не буду зараз зациклюватися, ми розбираємо фармасі, але я вам скажу, хто як користується, у то настільки і хватає. Якщо розход невеличкий, то й надовго хватає. І ось про цю водичку. Теж дуже класна вода, вона, ну як сказати, не, не така не вонюча, як ото табаком є деякі водички, прям тхнуть, або дуже така е, важка композиція, е, що всі задихаються навколо, е, тим паче зараз літо, жара, тому ну, не дуже гарно. Але ці водички, якраз таки Шутерсмен, Онікс, е, вони гарні. Вони і в холодну пору року м, е, якийсь такий фейерверк зроблять, е, е, і е, в теплу пору року не будуть такими їдкими, душними. І ще е, також в подарунок прийшов ось такий м, е, колір помадки. Е, Помадка не моя, червона, я якось червоними мало користуюсь, це більше для відео. А так, в основному, дорогі мої, ну, такими розовенькими, е, якось о- отакими помадками. Буває відтінки фіолетового, ем, е, буває е, такі коричневенькі, е, але м, е, червоними якось я мало е, користуюся. Ось такий був мій невеличкий, але гарний е, з- з- заказик, замовлення, яке разом ми з вами зробили. Я вас всіх цілую, люблю. Е, І до нових зустрічей, мої дорогі. Е, Ми обов'язково переможемо. Ми непереможні українці. Я е, всією душу- душою бажаю вам мирного неба. Е, І хай гарний настрій вас не покидає, незважаючи е, на війну. Е, Всім нашим З С У великий респект. Цілую, люблю. До нових зустрічей, мої дорогі.